Пеп, як ви можете підсумувати сьогоднішній неймовірний виступ вашої команди?
That was really good.
Так, команда грала дуже добре.
Everyone watched it. So I think words was not necessary.
Усі це бачили. Думаю, що слова після такого виступу зайві.
How good we were in many things.
І найголовніше, що навіть після перемоги є речі, у яких нам все ще потрібно зростати.
And the other one, the most nice is winning the games. A few things that obviously we have to improve.
Ми все ще знаходимося у процесі розвитку.
Still, we have in a process that sloppy and easy balls, we are losing important players, so we have to improve on that.
У цьому матчі були безглузді моменти, коли ми втрачали м'яч.
You can see there's still some actions for the opponents.
Ми все ще поступаємось супротивнику у деяких моментах. У простих моментах ми відпрацьовуємо не до кінця.
With the simple things, we are not doing well, and we do have to improve.
Є те, у чому нам потрібно ставати краще.
But 6 goals against United that came from 4 games in a row victory between Liverpool, Arsenal, and how focused we were in the performance defensively and especially offensively, and after the quality the players that we have in front
Але ми забили 6 м'ячів Юнайтед, команді, яка йшла на серії з 4 перемог. Вони перемогли Арсенал та Ліверпуль. Сьогодні ми добре атакували, але помилялись у захисті. І завдяки якості гравців, яку ми маємо, ми змогли зробити різницю на полі.
is make the difference.
Варто сказати про те, як грали Де Брюйне та Голанд, і також Філ Фоден. Сьогодні вони зробили дуже багато і забили багато голів. Так, і також варто сказати про Джека і Бернарду, а також Гюндогана, який сьогодні виступав на тій же позиції, що й у минулому сезоні.
Yeah, with Jack and Bernardo, again, the performance for him, Gundogan, again with the position he played years ago and as a midfielder. So, yeah, in general, the performance was really well.
Загалом виступ команди був дуже сильним.
I would say the halfway to opposite box, but in our process, in our simple things, still we are not good enough.
Але знову ж таки це більше стосується атаки. На нашій половині поля ми все ще допускаємо безглузді помилки. Ще один фантастичний матч у виконанні Ерлінга Голанда. Що ви можете сказати про нього?
I said many times, I try to do it again.
Я скажу те саме, що говорив вже багато разів.
What he have done today or this season, Erling is doing, have done in Norway, have done in Austria, have done in Germany.
Ерлінг Голанд робить те, що робив раніше. Він робив це в Норвегії, робив у Австрії, робив у Німеччині.
That is the reality. So he came and I realized, oh, this guy is 10 my mates running as an animal.
Він прийшов до нашої команди і робить те, що вміє.
I have to do it too.
І також якість футболістів, які його оточують, дуже висока.
And of course, the quality that we have alongside to him so helps him to score goals.
І це допомагає забивати йому голи.
So, but what he has done, I didn't teach him once.
Але те, що він робить, це не я його навчив.
When the ball is right and disappear for the action and after back the box, when how always move behind the central defender away of the action.
Те, як він працює з м'ячем, те, як він забігає у штрафну, те, як він рухається між захисниками суперників. Це те, що він вміє сам.
So have incredible instinct and sense when the ball is coming to arrive there.
Також у нього є неймовірне відчуття голу. Він знає, коли і де потрібно бути.
This comes from, I said many times, his mom and dad.
Те, що він вміє, це заслуга його батьків.
So he was born with that, and just to help him to produce more balls and give him moments there.
Він народився із цим. І моя задача лише допомогти йому забивати більше голів і мати більше моментів.
That's all.
Difficult question for you to answer, but you've had.